Дорогі мої студенти, сьогодні ми з вами розберемо тільки ось цю сторіночку, бо нас піджимають кліпи завтра. Відповідно, зараз ми з вами зробимо почитушки, Лезе магазин. Правильно чи неправильно? Ставте відео на паузу. Мої хороші, сторіночка тридцять дев'ять в пе де еф-ці. І, відповідно, я зараз буду українською мовою вам це все діло що розбирати. Так, граматичний урок не забудьте подивитися, вас дуже прошу. Подивіться граматичний урок. Все. Почитали німецьку чи ні? Поїхали. Шановні пані та панове, я хотіла б, чи це хотів, Аліна хотіла б поскаржитися вам. Тиждень тому я купила ваше програмне забезпечення Megaflex Ultra один крапка нуль два онлайн. На своєму веб-сайті ви обіцяєте Megaflex Ultra один крапка нуль два. Працює на всіх операційних системах. Просто встановіть Megaflex Ultra один крапка нуль два і використовуйте його без проблем. Якщо у вас виникнуть запитання, ваша ціло, наша цілодобова гаряча лінія Megaflex допоможе. А ось як виглядає реальність. Я встановила Megaflex Ultra один крапка нуль два на свій комп'ютер, і тепер він працює дуже повільно. Програмне забезпечення також не працює належним чином, і ніхто не може зрозуміти онлайн-посібник. Але це ніщо у порівнянні з вашою гарячою лінією. Я подзвонила їм сьогодні вранці о десятій ранку. Ваш працівник наразі не встиг і пообіцяв, ми передзвонимо о дванадцятій. Я спробувала знову о дванадцятій п'ятнадцять. Будь ласка, зателефонуйте нашим клеркам після обідньої перерви. Тож о тринадцятій десять я подзвонила безрезультатно. Точно так само о тринадцятій тридцять, чотирнадцятій нуль нуль та п'ятнадцятій сорок п'ять. О шістнадцятій нуль п'ять на лінії був чоловік і сказав, вибачте, вже після шістнадцятої нуль нуль відділ обслуговування закритий, передзвоніть завтра. Отже, сьогодні я провела сорок сім хвилин на телефонній розмові з вашою компанією, і, ймовірно, сорок чотири хвилини з цього часу просто цю чекала. За цю послугу і ви берете сорок дев'ять центів за хвилину. Загалом це становить двадцять три євро три центи. Я заплатила сто дев'яносто дев'ять євро за ваше програмне забезпечення. Більше не хочу втрачати гроші, тому сьогодні я видаляю Megaflex Ultra один крапка нуль два, видаляю зі свого комп'ютера. Будь ласка, перерахуйте мені вартість покупки та телефонні витрати до кінця місяця. Разом це двісті двадцять два євро три центи. Якщо ви цього не зробите, я передам справу своєму адвокату. З повагою, Аліна Канцлер. Так, добре. Що є правильним? Lesen Sie und kreuzen Sie an. Погнали. Перше. Так, фірма обіцяє, клієнти можуть використовувати Megaflex Ultra один крапка нуль два без проблем. Друге, Б. Аліна Канцлер має проблеми з програмним забезпеченням. С. Співробітник телефонної гарячої лінії відповідає на запитання Аліни щодо програмного забезпечення.
Де Аліна Канцлер більше не хоче програмного забезпечення та надсилає його компанії е, на рахунок фактуру на двісті двадцять два євро три центи. Аліна вже передала справу своєму адвокату. Що є правильним, що ні. І там ще друге я бачу. А ви, ви коли-небудь купували щось в інтернеті, а потім виникали проблеми з продуктом? Розкажіть. Добре. Де у нас правда, де у нас неправда? Без проблем можна, ну, як подивитися, можливо, це неправда. Аліна Канцлер має проблеми? Має. Чи відповіли на всі питання? Ні. Чи вона надала рахунок фактуру? Надала. І вона sie hat die Sache schon an ihren Anwalt gegeben. Чи вона вже передала справу своєму адвокату? Мені здається, що ні. Ось і все, мої хороші. Сьогодні все на цій сторіночці тридцять сім, тридцять дев'ять P D F, тому що завтра будуть кліпи. Кліпи я всі вам повисилаю, прикріплю до уроку, а сьогодні зробіть оце, пропрацюйте і зробіть, будь ласка, граматичний урок. Добре? До зустрічі, мої хороші, пока.